Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді буде подовжувач катушка з Аврори за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Довжина цієї катушки десять метрів і має чотири виходи. Так що буде сьогодні цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та розбору цього подовжувача. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Пішов я подивитись на подовжувачі або на переноски, як у нас кажуть на Львівщині. Дивлюсь на цей подовжувач, вроді таки нічого, ціна двісті п'ятдесят гривень. На ціннику в Аврорі і на етикетці не зазначено, яка довжина подовжувача, нічого. Я вже і консультантів питав, вони кажуть, ми не знаємо. Ну, коротше, я там прямо в магазині розмотав, подивився, дивлюсь, десять метрів, двісті п'ятдесят гривень, вроді нормально. десять ампер пише, що витримує. Як то кажуть, ціна дешева і вроді би, в принципі, функціонально є кнопочка включення, виключення, є ручка, є катушка, що можна намотувати, чотири виходи. Вроді, як то кажуть, норм, но сьогодні ми це все провіримо, розберемо і заглянемо. Добре, давайте ми спочатку почитаємо інструкцію, яка тут є. Я не знаю, тут так дрібно написано, але артикул я вам точно скажу. Артикул в нас п'ятдесят чотири вісімсот сорок два. Подовжувач, котушка з чотирма розетками та кнопкою живлення. Так, далі тут попробуй прочитати. Призначення для урізноманітнення відстаней, на яких можна використовувати електричні прилади. Матеріал пластик, метал, технічні характеристики, ступінь захисту ай пі двадцять, напруга до двохсот п'ятдесяти вольт, сила струму до десяти ампер. Дата виготовлення у нас нуль першого двадцятого двадцять четвертого, срок придатності не обмежений. Ну і, звичайно, виробник Китай. Така в нас інструкція, до десяти ампер витримує цей подовжувач. Добре, давайте я вам ще покажу габарити цього подовжувача. сімнадцять і п'ять сантиметра, а довжина з ручкою у нас буде приблизно, ось так приставимо, двадцять один — двадцять два сантиметра. Так, і товщина катушки в нас буде приблизно сім сантиметрів. Цей подовжувач з катушкою реально компактний. Добре, перейдемо до самого подовжувача. Дивіться сюди, витягнемо трошки от проводу. Ось так розмотаємо. Дивіться, вилка в нас з заземленням. Потім ми заглянемо всередині, чи там реально є заземлення, чи нема. Бо тут на виходах заземлення також є. І що я звернув увагу, дріт досить м'ягенький. Реально, він такий еластичний, м'ягенький. От подивіться, який дріт м'ягенький. Я вам чесно скажу, він дуже м'ягенький, реально дуже м'ягенький. От дивіться, я візьму, наприклад, дріт з мого паяльника, от зі станції. Подивіться сюди. Подивіться, який він дубовий. Ось так. А тепер подивіться сюди. От. Він м'ягесенький, просто капець. Ну тут навіть з паяльником не до порівняння, бачите, він такий тугуватий. Подивлюся в подальшому, як він себе буде вести. Ну це класно, коли холодно і дріт не дубіє. Добре, що по довжині дроту? По довжині дроту реально тут є десять метрів, і я заміряв. Тут з дротом все чесно, десять метрів чітко є. Добре, давайте ми цей подовжувач під'єднаємо і щось спробуємо підключити. Так, під'єднали, а ну кнопочка світиться, бо я навіть не включав. Ні, кнопочка не світиться, представте. Добре, давайте я підключу гравер. Ось так. Підключаємо гравер. Кнопочка засвітиться? Ні, не засвітилася. А ну, гравер працює?
Так, гравер працює, все супер. О, а тепер аж кнопочка засвітилась, коли пішло навантаження. Давайте ж зразу всі виходи перевіримо, чи воно працює. Вмикаємо в цей. Все працює. Підключили, вмикаємо. Працює. Підключаємо верхній ще один. Ну, туго заходить, це вже добре. Все працює. Добре, це все ми провірили. Давайте ми її розберемо і подивимося, які тут у нас контакти. Мені дуже цікаво і як там все зроблено. Погнали! Так, дивіться, як всередині у нас все виглядає. Пластик не є товстий, десь до міліметра. Ну він такий, ну, дешевий пластик, реально, от, бачите, він гнеться. Ну, може і добре, може не так буде тріскатись при падінні. Я би з нею поакуратно відносився. Добре, а що мені далі робити? Як мені цей дріт, цю бухту всю знімати, я так зрозумів, щоб мені добратися сюди. Що, та знімаємо цей весь дріт і пробуємо, чи ми доліземо сюди. Так, знайшов, ось у нас тут є болтики. Раз, два, три штучки. Давайте ми їх відкрутимо. Так, все це діло ми відкрутили. Давайте заглянемо, що в нас тут є. Ось так у нас тут все зроблено. Ось сама кнопочка є. Ну, дроти тут такі тонесенькі, я вам скажу, що то просто капець. Не знаю, чи вони до десяти ампер витримають, можливо, це під знаком питання, реально. Ну і по традиції з Аврори, як ви бачите, землі тут немає. Ось у нас земля в свобідному плаванні, що в вилці немає землі, тільки два дрота заходи. І тут також нічого не під'єднано. Ну що, відкрутимо ще оцю платформу, і я позачищаю контакти. Мені цікаво глянути, які контакти, чи вони латунні, чи вони покрашені. Ну що, спробуємо пилянути ось тут контакт, подивимось, що це, латунь чи не латунь. Ну воно дуже тонесеньке, бачите, ось таке, десь пів міліметра має. Ну я думаю, що тут латунь. Давайте це все діло перевіримо. Так, як ви бачите, це в нас латунь, отут я спиляв. Давайте я ще магнітом приставлю. Магніт, як ви бачите, не бере. Якщо якось так це все виглядає. Дивлячись на ці тоненькі контакти і на ці дроти, краще цьому подовжувачу велике навантаження не давати, бо це все діло в нас поплавиться. Якусь маленьку болгарку, дрельку, якесь світло, щось не сильно мощне, я думаю, цей подовжувач буде робити. Добре, збирає це все докупки.
Так, хто був уважний, можливо, і замітив. Бачите, якого тут елемента нема? Тут такого пластика прижимного нема, щоб не відірвати дріт, коли ти відкручуєш всю катушку. Зараз я візьму кусочок пластика і треба щось тут придумати обов'язково. Так, ну що, все я зібрав докупки, ще й доробив, як ви бачили. Що вам сказати про цей подовжувач? Може бути, можна користуватись, щось легеньке підключити, я думаю, супер. Ну, двісті п'ятдесят гривень, йди купи катушку, йди купи вилку, йди купи дроту. Коротше так, буду я нею користуватись, якщо з нею щось станеться, я обов'язково вам знімлю відео і покажу, що з нею сталося. На цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, або, можливо, в когось така є, хто вже користується давно, може про неї щось написати, якийсь відгук, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент і слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.